50 будинків пошкоджено, два з яких зруйновано вщент. Росіяни напередодні завдали по Києву та області комбінованого удару. Зокрема, спершу російські загарбники запустили дві північно-корейські балістичні ракети КН-23 і одночасно з цим атакували дронами камікадзе типу «Шахед». А вже пізніше випустили три крилаті ракети «Іскандер-К». Ворожі цілі здійснювали складні маневри, змінювали курс, через що тривога охопила майже всі регіони, однак знову повернулися до Києва. Це вже третій обстріл балістикою столиці у серпні з чітким інтервалом у 6 днів між кожною атакою. Цей удар був практично ідентичний двом попереднім, зазначають в обласній військовій адміністрації.
І зараз Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хотіла запитати вас, як ви пояснюєте ці останні атаки, ось це поєднання балістики спочатку, потім крилатих ракет, зокрема те, що ми спостерігаємо в столичному регіоні останніми днями?
Знов таки ворог акцентує увагу на роботу балістикою, тому що балістичні ракети складніше збивати. Для цього треба більше систем протиповітряної оборони на кшталт Петріота, краще мати таку систему, як ТХАТ, яка протиракетна оборона. Ми бачимо, що тут з певним інтервалом вони накопичують певне озброєння і намагаються завдати саме по столиці. Але тим не менше слід зауважити, що відстань між обстрілами за рахунок крилатих ракет класу Х-101 зі стратегічної авіації значно збільшився, і це близько місяця. І тут би слід зауважити, що не було спроби запустити велику кількість ракет, а лише малою кількістю з одного або з двох літаків відпрацювали росіяни. Тобто це показує про певну проблематику Росії з стратегічною авіацією, тому що вони не можуть, якщо і ракети у них є, але великої кількості застосування вони їх не можуть. Тому, в принципі, тут головне акцент уваги зараз протидія балістичним ракетам. Я думаю, на цьому треба акцентувати увагу, повертатися до взаємодії з нашими західними партнерами щодо надання можливості отримання системи ТХАТ, яку на початку повномасштабного вторгнення Україна просила у наших західних партнерів, тому що ця система зможе вберегти навіть від уламкових залишків за рахунок того, що буде збиватися на самій високій траєкторії ці ракети балістичні.
А, пане Анатолію, чи можемо ми говорити про те, що росіяни тепер вирішили в такий спосіб саме балістикою замінити використання мігів? Адже раніше часті тривоги були пов'язані саме з цим літаком. І чи пов'язуєте ви збільшення використання балістики наземного базування з тим, що українські сили оборони завдали досить успішних ударів по аеродромах Російської Федерації?
Безумовно, але аеродроми Російської Федерації використовувалися здебільшого для тактичної авіації, яка використовувала удари саме крилатими авіабомбами. Тут слід зауважити, що надходження до Росії корейських ракет дозволило їм зараз більш активно працювати саме балістичною ракетами. Ми бачимо, що спочатку вони запускають слабкі, менш технологічні ракети для того, щоб навантажити систему протиповітряної оборони, потім вже працюють своїми іскандерами, які дещо краще за іранські ракети.
І тут комбінованість атаки полягає в роботі більше балістичними ракетами, тому що знов-таки хочу повернутися до основної тематики, те, що з балістичними ракетами складно працювати. Щодо ударів по території аеродромів Російської Федерації, слід зауважити, що ми, в принципі, бачимо певну динаміку зменшення застосування крилатих авіабомб, не в тій кількості, звісно, що як ми хотіли би, тому що все ж таки ворог і продовжує застосовувати, але це стало значно менше. Ну і знов-таки треба і далі працювати по цих аеродромах для того, щоб зменшити можливість використання безпосередньо літаків для ударів по території України, тому що ворог також застосовує ракети малої і середньої дальності на кшталт Х-59, Х-69. Ну для цього, в принципі, сили оборони і наші спецслужби працюють по таких літаках, як Су-57, на далеких аеродромах на території Російської Федерації.